Місько, вважай, мечта прекрасная, місько, вважай, як сонце ясное, місько, вважай, холера ясная, мечта зовет меня вперед.
Привіт всім, ми в Брюсселі, ззаді мене тріумфальна арка, Бельгія, молода країна, 1830 рік утворилися, живуть краще за тих.
Без правління вже рік.
Вже півроку як влади не мають, Юлію Тимошенко би їм. Значить, ми поїхали. Ми сьогодні в Брюсселі, правда? От, ви подивіться, будь ласка, як люди тут сидять вільно, як вони їдять, як спілкуються тут ззаді мене взагалі. З цього боку, я скажу, видно, як вони сидять пішохідної вулиці. Оце те, що я завжди казав, що так просто собі красиво, ніякого напрягу. Це капець, можна тут подивитися, можна під сонце погуляти. Якась легкість відчувається. Я не знаю чого, що їм так легко все. А чи сьогодні середа, всім би треба бути на роботі. Ну, от, він на роботі, все нормально. А ми мандруємо по Брюсселю.
Що?
Ще одна площа Брюсселю, ззаді мене міська ратуша Брюсселю. Там сидить мер з людьми, а тішиться. Надзвичайно красиво, старовинне. Я скажу, що ця площа з її красивими будиночками засвідчує, що Бельгія десь там в кінці 19 століття, коли це все будувалося, мала бути дуже багата держава, щоб таке збудувати. Чесно. Красота. Таке враження, що ходиш десь по місту. Така кількість пам'яток архітектури. Красота.
Місько, вважай, мечта прекрасная, місько, вважай, як сонце ясное, місько, вважай, холера ясная, мечта зовет меня вперед.
Далі собор. Або собор Святого Михаїла. Готика, красота. Дійсно, дуже нижня частина дуже нагадує Парижський собор Богоматері. А далі він відрізняється. У Парижі коротше, тут вищий.
Місько, вважай, мечта прекрасная, місько, вважай, як сонце ясное, місько, вважай, холера ясная.
Ззаді мене експозиційний якийсь центр Бельгії, який збудований в 1958 році. От, і це є окраса Брюсселя зараз. Це є точна копія чого? Атома желіза. Желізо має отакий атом.
Збільшена мільйон разів.
Змішана у 100 мільйонів разів, мільярдів разів. Брюссель, Бельгія.
Місько, вважай, мечта прекрасная, місько, вважай, як сонце ясное, місько, вважай, холера ясная, мечта зовет меня вперед.
Всі, хто дивиться зараз, ви не вгадаєте, що тут таке. То є туалет такий міський. Тільки таке може бути у нас. Да.
Я туди зараз всередину загляну.
Всередину, будь ласка. Але скажіть тим дівкам, аби не підглядали, будь ласка. Коротше, такий безплатний туалет, всі люди ржуть. Вообще, приколи неймовірні. Тільки, що є? Що? Що є? Я тебе прошу, не підглядайте за мною. Що? Всі, хто дивиться це, я вас прошу. Це унікально. А ще можна зараз там око по тему, серйозно. Да. Це прикол. Така зупинка така була. Точно не видно?